Всім привіт із Маямі. Я Юлія Ярмоленко, і сьогодні тут відбуваються вже треті дебати кандидатів на республіканську номінацію у президенти дві тисячі двадцять четвертого року. Що варто знати про ці дебати? Участь у них беруть п'ять кандидатів, які кваліфікувалися. Це, власне, губернатор Флориди, де ми знаходимося, Рон Десантіс, також колишня губернаторка Південної Кароліни Нікі Гейлі, також Кріс Крісті, Вівек Рамасвамі і Рік Скотт. Дональд Трамп вже традиційно участі у цих дебатах не бере і вже традиційно проводить альтернативний захід, власне, мітинг теж у Флориді, але приблизно за п'ятнадцять кілометрів від того місця, де будуть відбуватися дебати. За чим ми стежимо сьогодні? Наймовірніше, ми побачимо найбільшу суперечку або найбільші дебати між двома кандидатами. Це, власне, Рон Десантіс та Нікі Гейлі, які зараз на другому і третьому місці за популярністю після Дональда Трампа. Варто також зазначити, що навіть у штаті Флорида, губернатором якого є Рон Десантіс, Дональд Трамп випереджає його за популярністю приблизно на тридцять відсотків. І знову ж таки на тридцять відсотків Дональд Трамп випереджає Нікі Гейлі у її рідному штаті Південна Кароліна. Ці кандидати, Рон Десантіс, Нікі Гейлі, спробують показати себе як альтернативу Дональду Трампу. Чи вдасться це їм, як це вдасться, будемо стежити за дебатами. Чи варто очікувати, що говоритимуть кандидати про Україну? Ми очікуємо, що зазвичай на таких дебатах найбільше питань стосуються внутрішньої політики Сполучених Штатів. Це те, що найбільше цікавить американських виборців. Але, зважаючи на складну ситуацію у світі, ми обов'язково почуємо і питання, які стосуються війни в Ізраїлі, але також війни в Україні. Ми знаємо, що питання підтримки України за останні кілька місяців стало таким неоднозначним серед республіканців. І тому, знову ж таки, напевно, ми почуємо питання для того, щоб прояснити, яка ж є позиція того чи іншого кандидата щодо подальшої підтримки України. Також, як очікується, пролунає запитання про думку цих кандидатів щодо плану їхнього однопартійця, новообраного спікера Палати представників Майка Джонсона, його план поєднати допомогу Україні із забезпеченням або гарантуванням безпеки південного кордону Сполучених Штатів. Я напередодні спілкувалася із українцями, які живуть тут у Флориді, є активними діячами української громади, і вони говорять, що вони будуть дуже ретельно стежити за тим, що говорять кандидати від республіканців, тому що для них, для українців у Флориді, головний пріоритет, безумовно, щоб допомога Україні не зменшилася, не послабилася, хто би не прийшов до влади.
Ну, найголовніше, що Америка, вона повинна бути країною, яка відстоює, відстоює демократичні цінності. І саме це вони повинні робити в Україні. А вони не повинні казати, що це не їх війна, це війна усього демократичного світу. І тому це дуже важливо, щоб тому, завтра всі кандидати а, також фокусувалися на цьому.
Звичайно, хотілося б чути, що вони будуть підтримувати Україну, що би, що би не змінилося при владі. Це нам дуже важливо. Хочеться, щоб все-таки Україна отримала фінансування, яке заморожено. Ми розуміємо, що це також непросте питання, але лобіювати його хотілося би надалі. Я вважаю, що ми не просимо багато, тому що з... Я розумію, гроші мають значення, будь-яка сума має значення, тому що це гроші людей, які платять податки. Я також плачу податки цій країні. А, але я точно розумію, що те фінансування, яке ми отримуємо зараз, і ті результати, які ми маємо за це невеличке фінансування, це просто диво. Тож я би не хотіла, щоб говорили, що ми забагато просимо, тому що це, я вважаю, що це не так. Я думаю, що найнебезпечніше, щоб про Україну забули. Це, це така тема, над якою ми працюємо кожен день. Кожен пост, кожен донат, він має значення. Україна має бути скрізь, і про неї мають пам'ятати.
Тому сьогодні очікуємо дуже цікавих дебатів. Обов'язково розкажемо про найголовніше, особливо що стосується підтримки України, вже у наступних включеннях. Всім дякую, па-па!